Привіт всім! Я хочу вам розказати, показати, як зробити такі чудесні маки із фетра. Можна їх використовувати різні кольори, ну, які ви захочете. Можна заколочкою і зробити резиночкою. Для створення такого мака нам потрібно буде м'який фетр красний, чорний і зелений. Також нам потрібна буде така заготовочка для такої серединки. Вона дуже реалістично виглядає. Кому цікаво буде, звертайтеся, я вам покажу і розкажу, як зробити таку серединку. Спочатку нам потрібно красний фетр. Ми беремо лінійку, також ручку. Ми беремо, креслимо, ширина должна бути 3, а висота должна бути 4. Ось дивіться, тут ми ставимо троєчку. І ось тут троєчку. Я ще посерединці ставлю троєчку, бо в мене лінійка коротка. Кого є длинна, то вам зручніше буде його робити. Ми його з'єднуємо. Ось так от. Після того, коли ми з'єднали, ми креслимо тут. Поставимо посерединці, вам буде легше для того, щоб вирізати, і менше буде видно ручки, що ви креслили. Так, 4. Потрібно повністю оцю всю нашу строчку заповнити. Після того, коли ми позначили, заповнили цю всю строчку, як ви бачите, ось, ми беремо, вирізаємо оцю полоску повністю і потім ріжемо на кубики. Після того, коли ми вирізали все на кубики, нам потрібно формувати цвіток. Це ось такі ліпісточки. Ми беремо один квадратик, робимо, зрізаємо йому кути. Ось так от. Не сильно так прямо аж багато, бо нам треба, щоб вони були пишні. Після того, коли ми обрізали кути, у нас повинно вийти ось таке. Потім ми беремо, формуємо ліпісток, кому як зручно, кому можна, ну, удобніше буде, щоб було 3 хвильки, кому що 4 хвильки, у мене буде по-різному. Де тут кривеньке, ми обрізаємо.
Ну, цвіточок у нас в природі він ж не сильно такий і рівний. І з фетру у нас вийде такий самий, як вживу в природі. І обов'язково нам потрібно отут посерединці розрізати отаку полосочку. Потім вам розкажу для чого. Далі ми самостійно це все обрізаємо і дивіться, бачите, ми отут робили 3, а у мене може бути теж 3 і може бути як тут, 4. Кому як зручно, так і робіть. Зустрінемося після того, коли ви це все поріжете. Ну ось, ми вже повністю все вирізали. Бачите, ось дивіться, у мене там 5, там 4 може вийти. Потім беремо гарячий клей, капельку капаємо на кончик сюди тако і соєдиняємо. У нас повинно вийти буде ось такий ліпісточок. Ось такий. Потім ми отак само зробимо із всіма-всіма цвіточками. Після того, коли ми склеїли всі ліпісточки, ми беремо чорний фетр, вирізаємо смужку. Смужка в нас приблизно ось, як ви бачите на екрані. Потім беремо ножничками, вирізаємо отаку, ну, рисочки, можна сказати, пушок. Після того, коли ми нарізали так, ми беремо нашу заготовку, серединку і беремо і склеїмо оцю серединку. Ось так у нас вийшла така серединка. Беремо листочок, змащуємо клеєм і формуємо ліпісток. Беремо таку, ось таку складочкою. Ось так. Трохи потрібно потримати для того, щоб він трошки склеївся і сформувався. За бажанням можна його трошки підклеїти. Цяточку. І так робимо по кругу. Для першого ряду нам буде потрібно 3 ліпісточка, а на задній 4. Ось так от. Зустрічаємося, коли ми приклеїмо останні ще 2 ліпісточка, щоб було тут 3. Ось така у нас заготовочка вийшла. Беремо потім остальні, доклеїмо ось за другий ряд. Так само ми формуємо ліпісточок, клеїмо, перше клеїмо.
Ось.